Окупанти продовжують обстрілювати прикордонні населені пункти Куп'янського, Харківського та Чугуївського районів Харківщини. Минулої доби під ворожим артилерійським та мінометним вогнем були Куп'янськ, Дворічна, Вовчанськ, Красне, Кам'янка, Чугунівка, Табаївка та інші міста і села області. У Куп'янську внаслідок обстрілів пошкоджено житловий будинок та приватне підприємство. У селищі міського типу Дворічна Куп'янського району пошкоджено приватний будинок, горіли господарчі споруди. У Вовчанську Чугуївського району ворог обстріляв два двоповерхових багатоквартирних будинки. Вибиті вікна і зруйновано дах, є влучання в амбулаторію. У селищі міського типу Вільча через обстріли окупантів пошкоджено 5 приватних будинків. Був приліт у Вовчанський геріатричний пансіонат, пошкоджені вікна корпусу. Також зафіксовано влучання ворожих снарядів у дитячий садок. На щастя, обійшлося без постраждалих.